До п'ятдесяти відсотків ви зекономите, якщо не оберете Pro-версію цих навушників, а візьмете фанатську версію Buds три Fan Edition. Коштують як двічі заправитися. На ділі це тактильно приємний на дотик матовий матеріал з вакуумними насадками, як у прошек. Із люксу тут активне шумопоглинання та ефект прозорості. Якість звучання дуже приємна, але знижка на них зараз ще приємніша. Є повноцінний пакет жестів, як на дорожчих моделях. Pinch і свайп для регулювання гучності, пауз і переходу між треками. Також залишили auto switch – автоматичне перемикання між смартфоном і планшетом під час вхідного дзвінка в межах екосистеми Galaxy. Кейс не має бездротової зарядки, зате навушники мають захист від бризок води та пилу. Мікрофони у стрижні розміщені ближче до рота, тому вас чути краще. За потреби звук можна підлаштувати еквалайзером. Час роботи до шести годин з активним шумопоглинанням або до двадцяти чотирьох годин із кейсом. Для контрасту Buds три тримають близько п'яти годин і дають трохи ширшу сцену. Buds три Pro до шести годин і трохи більше з кейсом, і з більшим обсягом нюансів у звуку. Але це вже інший бюджет. Більше характеристик можете переглянути вже зараз за посиланням у шапці профілю і одразу замовити.